У Горішніх Плавнях з почестями поховали захисника України. Олександр Півень від початку війни без сумніву пішов захищати батьківщину. Йому було 47 років. Попрощатися із героєм прийшли рідні, друзі, товариші по службі, міський голова Дмитро Биков та його заступники.
Шановні рідні, близькі, друзі загиблого. Сьогодні знову наша громада в скорботі. У боях за Україну загинув старший сержант Збройних сил України Олександр Анатолійович Півень. Олександр народився 2 лютого 1975 року у селі Митлашівка Драбівського району Черкаської області. У 1979 році сім'я переїхала до Комсомольська. У 1990-му, після закінчення 9 класів першої загальноосвітньої школи, Олександр вступив до Комсомольського політехнічного технікуму, який у 1994 році закінчив за спеціальністю технічне обслуговування та ремонт автомобілів, здобувши кваліфікацію техніка-механіка. Потім працював у товаристві «Кисень». У 1998-2000 роках проходив строкову службу у лавах Збройних сил України. У 2014-2015 роках брав участь у антитерористичній операції з відстоювання незалежності і цілісності України. До війни Олександр працював у київському транспортному підприємстві «Автокар 777» водієм-далекобійником. Коли дізнався про війну, повернувся із-за кордону і пішов до військкомата добровольцем. 22 березня 2022 року був мобілізований на російсько-українську війну. А 24 листопада, захищаючи батьківщину, виявивши стійкість і мужність, старший сержант Збройних сил Олександр Півень героїчно загинув біля міста Бахмута Донецької області.
Світла пам'ять про Олександра назавжди залишиться в наших серцях, в новітній історії України, в історії нашої громади. Слава Україні!
Про доброту та відвагу Олександра згадували його побратими. Герой України в пам'яті близьких та знайомих залишиться прикладом честі та стійкості.